Е, Народ накипіло, але кожен нахуй, блядь, день мені телефонує дохіра людей, пише дохіра людей, всі просять про помощь, допоможіть з машини, допоможіть з тим, допоможіть пукнуть, пісять, допоможіть гроші перевести на крипту, а як заробляти онлайн, а дайте, скиньте денег, а я захворів, а у мене там щось рак, а ви можете мені... Я намагаюся допомогти всім, кому можу, але ж, блін, я не резиновий. З кожним місяцем людей, типу, які шукають від мене допомоги, все більше і більше. Мене це, перепрошую, заєбало. Я, типу, не зупиняюсь допомагати, але мене це заєбало. Ось вам посилання, я вам постійно його даю. Реальна змога зайти, навчитися заробляти. Як на крипті, як на блогінгу, так на реферальних проблем, про, е, програмах. Зробіть, їбать, щось, ось, ось, отам, безкоштовно ще там навчання є у вас. Поняли? Я не, ну, я не розумію, що в голові у вас. Ось інструмент, оце може рішити ваші проблеми. А ви мене задолбуєте, поняли, щоб я свій ресурс витрачав на ваші проблеми. І, а як я це не делаю, поняли, я ще виноват, блядь.